Під 300 кілометрів тепломагістралей від великих до квартальних, 13 котелень та 43 центральних теплових пункти. Велике теплове господарство Шевченківського району переживає масштабний ремонт. Тут повсюди земляні роботи, купа техніки і на кожному кроці працівники харківських теплових мереж, яких видно по добре знайомій харків'янам формі. Начальник Шевченківської філії Володимир Комарницький зранку за кермом контролює хід робіт.
У нас тут магістральна камера 4811, яка служить для прийому теплоносія на Олексіївку по Клочковській. От вона йде понад озером, бачите, от техніка працює.
Масштабна перекладка над озером – це 48-ма магістраль, яка народилася у 1962 році. Ще до війни добряче попсувала нерви і мешканцям Олексіївки, і теплоенергетикам. Як каже Володимир Комарницький, вона тільки за 2 роки дала 10 поривів. Останній з них стався у 2021 році. Тоді довелося взимку міняти ділянку труби.
Це дало ефект для експлуатації цих тепломагістралей. Було много блекаутів, було багато гідроударів. Якщо б ці далі не було замінено ці участки, це тепломагістралі, вони б не витримали цих нагрузок.
Тепер більше ніяких сюрпризів. Повна заміна майже 2 кілометрів магістралі на нові труби, попередньо ізольовані. Роботи продовжуються за будь-якої погоди і мають завершитися до початку серпня.
Ще було прийнято раніше рішення, подавали її на перекладку, але якби не було бюджету, а на сьогоднішній день якби виділив городський бюджет на це гроші і дана теплотраса поставила її в перекладку. Масштабні роботи такі були, за мою пам'ять їх не було. А на даний час в зв'язку з зміною руководства це дуже масштабні проводяться роботи.
Так само не дали шансів на зимові сюрпризи і магістралі на вулиці Шекспіра. Згідно планам, її реконструкція мала розпочатися в серпні, натомість в середині липня її вже закінчують. Після важкої воєнної зими магістраль дала дефект на етапі гідровипробувань. Усунули комплексно, замінили на нову трубу не тільки її, а й прилеглі внутрішньоквартальні мережі. Як каже Володимир Комарницький, місцеві мешканці дуже позитивно ставляться до таких масштабних реконструкцій, бо довго на них чекали.
Ця ділянка пов'язана з 41-ю магістраллю, цю, яку ми запланували, вони планово взяли її до роботи. На сьогоднішній час ці роботи закінчуються і через неділю ця ділянка йде в графіку. Це комплексний підхід до цієї магістралі, щоб у нас більше тут не було проблеми на цих участках.
Ще одна довоєнна проблема на Шевченківській філії – котельня «Павлове поле», яка дісталася новому керівництву міста і харківських теплових мереж в аварійному стані. На щастя, каже Володимир Комарницький, її встигли привести до ладу вчасно. Капітально відремонтували котли, встановили 2 насоси з частотним регулюванням.
За нового керівництва встигли реконструювати. Це Павлопольську котельню, це насосні, це насосна на А Олексіївська насосна поставили два нових насоса Сіменси. Також два насоса поставили на Павлопольській котельні.
У розпал війни на котельні з'явилися нові економічні теплообмінники, замінили запірну арматуру. Під час блекаутів усі ці технологічні аспекти мають вирішальне значення. І вони свою місію вже виконали. Так само міняють запірну арматуру на центральних теплових пунктах. А четверо з них, які були в найгіршому стані протягом короткого літа 2023 року, проходять тотальну реконструкцію за проектом енергоефективності. І у всіх цих великих перегонів у боротьбі за тепло одна спільна фінішна дата – 15 жовтня. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.